Добрий день. Напевно, вже всі побачили кадри транспортного колапсу в аеропортах Москви, Санкт-Петербурга і Нижнього Новгорода, де за останню добу були скасовані або затримані кілька сотень рейсів. І в цих аеровокзалах накопичилась велика кількість людей, які не знали, куди подітися. А все тому, що якісь добрі дрони атакували військові об'єкти, які знаходяться недалеко від цих місць. Ну і, само собою, в цих аеропортах були введені так звані плани «ковер», які затримують рейси через небезпеку аварії, тому що поряд літають дрони. Само собою, ці дрони і не збиралися атакувати аеропорти, їх завдання було атакувати військові об'єкти, а оцей транспортний колапс – це такий своєрідний бонус до тих задач, які стояли перед цими добрими дронами. А що буде, якщо подібні ситуації будуть все частіше і частіше? Справа в тому, що Росія – це доволі велика країна, яка пов'язує різні регіони за допомогою залізниці і авіасполучення. І якщо буде все частіше порушуватись оце от транспортне сполучення, то буде порушуватись і цілісність цієї країни, яка поки що зберігається завдяки транспорту, телевізору, ну і формальній назві. А що може стати далі, я хочу розказати на прикладі Калінінградської області. Калінінградська область Російської Федерації – це такий відрізаний регіон, такий своєрідний анклав серед країн Європейського Союзу. І навіть в ті часи, коли туди ходила залізниця через територію Білорусі і Литви, все одно цей регіон відчував свою відокремленість, такий своєрідний острів. Я розповідав в одному із своїх давніх інтерв'ю, ось тут от в куті є посилання на нього, про ситуацію, коли у моїх калінінградських знайомих на початку двохтисячних років син шестикласник був єдиний в класі, хто був в Росії. Саме так, з таким формулюванням – в Росії. А от в сусідніх Польщі і Литві був практично весь клас. І це не одинична ситуація. Виросло ціле покоління, яким зараз немає сорока років, які ніколи не були в Росії. Значна кількість оцього покоління була вже в Польщі, в Литві, в Німеччині.
І ніколи не були в Росії. Це далеко і дорого. Раніше можна було їздити залізницею, а тепер, оскільки Литва перекрила залізничне сполучення Калінінграда і Росії, туди можна дістатись тільки літаком, а це доволі дорого. В одному із інтерв'ю професор, російський професор економіки Ліпсіц розказав, що от незадовго до початку війни, коли він був в Калінінграді, спілкувався з молодими там фахівцями і теж зіткнувся з тим, що в тій групі не було нікого, хто був в Росії. А оце якраз і є от то саме покоління, яке виросло от окремо від тої держави. Вони продовжують себе вважати росіянами, але при тому там є багато таких ем, настроїв, що Росія це десь там, в телевізорі окремо, а Калінінград окремо. Є в Калінінграді поки що маргінальні групи за повне відокремлення від Росії, створення незалежної держави. Є бажання вивчати місцеву спадщину, мається на увазі і німецьку, литовську, пруську, польську, оскільки Калінінград, а в минулому Кьонігсберг, Кролевець, Королявічус, має дотик до цих всіх держав. І бажання, вірніше, небажання виконувати забаганки Москви. А що буде з рештою Росії, якщо буде порушено оце от транспортне сполучення? Якщо будуть і далі подібні транспортні колапси в європейській частині Росії, то населення почне менше літати літаками. Більш того, зараз йде в Росії деградація авіаційного парку. Нові літаки, літаки неможливо купити, старі літаки поступово зношуються, вже поширений самольотний канібалізм, коли зі старих літаків збирають, із кількох старих літаків збирають один, який працює, а решта використовують в якості донора на запчастини.
Свої нові літаки Росія робити не в змозі. Я вже давав відео і про те, як деградують літаки і малої авіації. А в Росії є багато регіонів, де можна дістатись тільки літаками. Ну, ті, хто бував в Росії, в віддалених регіонах Сибиру, Далекого Сходу, Уралу, Північного Уралу, знають такі регіони. Мені самому доводилось бути в тих російських містах, куди можна доїхати або тільки по річці, або літаком чи гелікоптером, бо іншого транспорту там немає. І от деградація оцього от авіаційного парку буде призводити до того, що ці регіони будуть все менше пов'язані з рештою Росії. Більше того, залізниця не зможе компенсувати оцю зв'язаність, тому що залізна дорога, вона так само деградує. В Росії, наприклад, не випускаються великі підшипники для рухомого складу залізниці. І поки що їх різними таємними шляхами закуповують через Китай і через інші країни, але їх все одно недостатньо. І в такому випадку за деякий час в Росії почнуться процеси, як в Калінінградській області. Росія буде перетворюватись на такий своєрідний архіпелаг от тих от таких от острівців, які не пов'язані між собою. Ну, вірніше, пов'язані телевізором і спільною назвою. Проте вони будуть орієнтуватись насамперед на місцеві еліти. Місцеві еліти будуть поступово все менше виконувати забаганки Москви, будуть їх саботувати, не будуть влаштовувати, скажімо, сепаратистський рух, а цей сепаратизм буде якби за фактом. Просто-напросто ці всі регіони почнуть жити своїм окремим життям, при тому формально залишаючись ще деякий час в складі Росії. Таким чином, дезінтеграція оцієї імперії може відбутися і, скажімо, радикальним шляхом, там різні рухи за незалежність, війни за незалежність тощо, а може відбутись просто по факту, що порушено транспортне сполучення, регіони стають відрізаними один від одного і починають де-факто жити самостійно, без е, зв'язку з центром.
Ну, а наші добрі дрони, які будуть все частіше влаштовувати безпольотну зону над європейською частиною Росії, будуть просто пришвидшувати цей процес. Отже, побажаємо їм гарної роботи. На все добре!